Привіт, друзі-колекціонери і глядачі мого каналу. Сьогодні у мене на огляд монети Італії періоду правління Вітторіо Еммануїла III. Більшість монет належить до періоду, коли Італія була фашистською, коли фактично правив Беніто Муссоліні. І трохи інформації про короля. Вітторіо Еммануїл III був третій король єдиної Італії нового часу від 29 липня 1900 року, імператор Ефіопії від 9 травня 1936 року і аж до 5 червня 1941 року. А також він був королем Албанії, яку окупувала Італія, фашистська Італія, з 16 квітня 1939 і по 3 вересня 1943 року. З 1922 року значення короля було суто номінальним. Реальна влада, не без його допомоги, перейшла до фашистів на чолі з Беніто Муссоліні. І почнемо огляд з першої монети номіналом 2 чентезімі 1906 року випуску. Буква Р зображення – це монетний двір у місті Римі, Італії. На монеті зображений з лівого боку лавровий вінок, з правого боку дубовий вінок. Зображена зірка, номінал 2 чентезімі, рік. Гурт гладкий. До речі, тираж даної монети 3 мільйони 145 тисяч штук. Матеріал бронза, діаметр 20 мм, маса 2 грама, товщина 0,8 мм. На монеті зображений молодий портрет короля Вітторіо Еммануїла III. Ось така цікава монета. Потім монета йде у нас 2 чентезімі 1915 року випуску. Монетний двір також місто Рим, Італія. Тираж 4 мільйони 860 тисяч штук. Матеріал теж бронза. Все як у попередньої монети. Діаметр 20 мм, маса 2 грама, товщина 0,9 мм. На монеті зображена постать жінки як символ Італії. Вона стоїть ось на човні.
У правій руці вона тримає гілку. Номінал навколо 2 чентезімі і рік 1915. На іншій стороні монети зображений портрет короля Вітторіо Еммануїла III. Ось він зображений у військовому одязі. Теж досить цікава монета. Монета номіналом 5 чентезімі 1925 року випуску. Тираж даної монети 40 мільйонів 460 тисяч штук. Матеріал мідь, діаметр 19,5 мм, маса 3,25 грама, товщина 1,5 мм. На монеті зображений пшеничний колосок. Номінал, рік і монетний двір місто Рим. Гурт у монети гладкий. На іншій стороні монеті зображений портрет короля Вітторіо Еммануїла III. Потім був змінений дизайн. І ось, якщо ми подивимося, наступна монета номіналом 5 чентезімі 1937 року випуску. Монета випускалася тиражом 7 мільйонів 207 тисяч штук. Матеріал мідь, діаметр і все інше, як у попередньої монети, але на монеті вже зображений орел з фасціями. Ось фасції, як символ фашизму. Це вже фашистський символ. Рік 37-й, 5 чентезімо, савойський герб зображений, монетний двір місто Рим і 15 римськими з правої сторони. Це означає 15 років правління Бенітто Муссоліні. Гурт гладкий. На монеті зображений портрет Вітторіо Еммануїла III, імператора і короля. І така точно сама монета, тільки вже у іншому металі, 5 чентезімі 1942 року випуску. На монеті теж зображений орел з фасціями, сокира, березові гілки, прути точніше, обв'язані. Рік 1942, монетний двір Рим, 20 років правління Бенітто Муссоліні. Герб Савойського щита коронований. На іншій стороні теж зображений портрет короля Вітторіо Еммануїла III. Вже у нас тут алюмінієва бронза.
Потім монета номіналом 10 чентезімі 1921 року. Тираж 66 мільйонів 510 тисяч штук. Матеріал мідь, діаметр 22,5 мм, маса 5,4 грама, товщина 1,9 мм. На монеті зображена медоносна бджола на квітці. Рік, монетний двір. Рим. Гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса монетне 180 градусів. Знову зображений портрет Вітторіо Еммануїла III. Потім знову змінювався дизайн. І уже монета номіналом 10 чентезімі 1939 року випуску. Монета випускалася тиражом 24 мільйони 750 тисяч штук. Матеріал мідь, діаметр 22,5 мм, маса 5,4 грама, товщина 1,9 мм. На монеті зображені фасції як символ фашизму. Це, що таке фасції, я не розповів. Це перетягнуті червоним шнуром чи пов'язані ременем пучки в'язових або березових прутів, що означає право магістрату домагатися своїх рішень силою. У фасції встромляли сокиру. Вона символізувала право магістрату карати, а також милувати підданих. Ось такий у нас символ. Ще у нас зображений савойський щит, коронований. З лівої сторони пшеничний колосок, з правої сторони дві дубові гілки. Рік 39-й, монетний двір, Італія, Рим. І 17 римськими, це 17 років правління Беніто Муссоліні. Гурт гладкий і зображення Вітторіо Еммануїла III, італійського короля. Інша монета номіналом теж 10 чентезімі, тільки уже 42-го року. Монета з алюмінієвої бронзи, все те саме, що і у попередньої монети. Тираж 18 мільйонів 100 тисяч штук. Ну і знову портрет короля.
Потім йде монета 20 чентезімі 1909 року випуску. Тираж 19 мільйонів 280 тисяч штук. Монета виготовлена з нікеля, діаметр 21,5 мм, маса 4 грама, товщина 1,4 мм. Гурт у монети ребристий. На монеті зображена постать летючої фігури жінки, як символ Італії, яка тримає у лівій руці факел. І нижче зображений герб Савойської династії, рік 1909. Досить цікава, красива монета. На іншій стороні монети зображена теж портрет жінки, напис «Італія», яка тримає пшеничний колосок. Монета номіналом – це вже інший тип, 20 чентезімі 1918 року випуску. Ось такий цікавий, красивий узор на монеті. Гурт гладкий. До речі, ще є із ребристим гуртом дана монета. На монеті зображений герб Савойської династії Італії. Це у нас тут хрест коронований, лаврове і дубове гілля навколо монети. Монета виготовлена з нікелю. Діаметр 21,5 мм, маса 4 грами, товщина 1,4 мм. Ще є ось 20 чентезімі 1941 року. Це вже період фашистської Італії. Це вже у нас зображення тут. До речі, монета виготовлена з нержавіючої сталі. Тираж 107 мільйонів 300 тисяч штук. Гурт у монети ребристий. На монеті зображена голова жінки, фасції зображені, березове гілля, обмотане стрічкою, савойський щит коронований і сокира навколо голови жінки. Монетний двір, місто Рим, Італія, 19 років правління Бенітто Муссоліні, 20 чентезімі. І на іншій стороні портрет короля Вітторіо Еммануїла III.
Монета номіналом 50 чентезімі 1920 року випуску. Тираж 29 мільйонів 450 тисяч штук. Матеріал нікель. Діаметр 24 мм, маса 6 грам, товщина 2,1 мм. Гурт у нас тут різновид. Є гладкий, є ребристий. У мене монета гладкий гурт. На монеті зображені 4 лева, постать жінки з факелом у руці. І, можливо, зображена колісниця, тому що видно колесо. Рік 1920, 50 чентезімі і зображений портрет короля Вітторіо Еммануїла III. І остання монета на сьогодні – це 50 чентезімо 1941 року випуску. Тираж 58 мільйонів 100 тисяч штук, матеріал нержавіюча сталь, діаметр 24 мм, маса 6 грам, товщина 2 мм. На монеті зображений орел з фастіями, який тримає фастії і сокиру, номінал 50 чентезімі, рік і 19 років правління Бенітто Муссоліні, 19 римськими. Гурт ребристий і портрет Вітторіо Еммануїла III, короля. Ось такі у нас дрібні номінали монет періода Вітторіо Еммануїла III були сьогодні на огляді. У мене все на сьогодні. Бажаю усім гарного дня і до зустрічі!